Пані та панове, бажаю здоров'я! Вітаю всіх із дві тисячі двадцять п'ятим роком, з Новим роком. Надіємося, що цей наш новий рік принесе нам багато різних надій, сподівань, принесе нам мир. І мир, щоб, по крайній мірі, був найбільш, знаєте, хоча б за нами, щоб правда була за нами. І ми на це надіємось, сподіваємось. Хочу побажати всім, хто мене дивиться, всім українцям, всім моїм глядачам, всього-всього найкращого, щастя, здоров'я. І в цьому році я бажаю так, щоб, звичайно, в житті бувають різні ситуації, різні проблеми, але я хочу, щоб в вашому житті в цьому такому непростому році все вирішувалося і всі проблеми ви змогли вирішити. І так, сьогодні ми робимо таро-розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна. Скоріше за всього, що я зроблю кілька таро-розкладів, тобто це не буде тільки про Україну, я зроблю ще про Росію, про Білорусь і про США. Звісно, у мене часу не так багато на відео, тому я, коли по мірі можливості, буду їх для вас робити. Сьогодні відео буде присвячене на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виключно Україна. І так, дивимося, що нас чекає в цьому році, що нас очікує в цьому році, що нас жде. Я завжди працюю, не завжди, але в більшості випадків на старій колоді, я її просто крі-, трішки краще знаю, трішки краще на ній орієнтуюсь, ніж на інших колодах. І так, пошли, поїхали. Е, Значить, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для нас рі-, роком доленосним. Звісно, щороку у нас доленосні роки, в один рік ск-, трапляється те, в інший рік інше. Проте тут іде якби не те, що вирішення конфлікту, а можливо навіть я можу сказати про припинення важкої ситуації. І оскільки зараз найболючіша ситуація – це війна, це смерті, це страшні руйнування і політичні ситуації дуже важкі, то в цьому році можливе деяке вирішення. Я, знаєте, теж трішки сучасна людина, теж щось читаю, щось дивлюсь. І от я вам хочу сказати, що росіяни вже давно становлять свої прогнози, що війна закінчиться саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки всі мають надію, важка економічна ситуація, важка політична криза, яка буде у них, і якби криза, яка є у нас, оскільки у нас взагалі рознищена країна, можна сказати, що багато дуже знищено міст, окупованих ситуацій, то ця важка ситуація в цьому році почне вирішуватися. Але не факт, не сто відсотків, що вона вирішиться на усі, ну, сто відсотків. Оскільки я маю твердження, саме що це воєнна ситуація, я вам зараз все покажу. І так, дивимося. Одну секунду. Доленосна – це карта долі, <laughs> карта такі, таких, знаєте, інтуїцій, війна. Ну, вона не війна, а оце підвищення, загострення, ну, війна, можна сказати, воєнна ця ситуація, ось якщо читати всі ці три карти. Зни-, вирішення, швидке вирішення болючої ситуації. Або не наскільки швидке, бо це дуже довга карта, та карта жертви повішений, так? То карта жертви, карта якоїсь довгої ситуації, важкої, болючої, вона перевернута в цьому випадку, і поряд стоїть дуже болюча ситуація. Тобто вже якісь проблеми дійсно в дві тисячі двадцять п'ятому році вирішуватимуться. І як стверджують росіяни, то росіяни стверджують так, що якби російська сторона дуже зацікавлена у випадку тому припинення війни в Україні, бо іде крах, і я казала, що велика є вірогідність того, що Росію поділять, що купони, <laughs> талони і так далі, то, звісно, це вже в них з'явилося, а все з'явилося тому, що в цьому році був неврожай. І так, ми дивимося нашу країну, і що ця ситуація, яку вони почнуть вирішувати, чи можливе припинення війни, зараз ми глянемо з вами.
Значить, дивіться, є досвід, є досвід, є ситуація з війною, вже, знаєте, багато часу пройшло, багато втрачено шансів різних, багато втрачено людей, в тому числі людей не тільки військових, але й військових також дуже багато втрачено. І всі вже бачать над цією, що важка ситуація дуже сильно, що це болюча ситуація для всіх. І ще вже є воєнний досвід, відлюдник – це досвід. І, звісно, знову випала карта перевернута. Тобто цю ситуацію в дві тисячі двадцять п'ятому році вирішуватимуть. Але чи вирішать її так, як цього б хотілося усім, особливо нам? Давайте подивимось. Справа тому, що дуже велика вірогідність є того, що розв'яжеться інша війна, вже запланована інша війна, на, можливо, навіть іншій території. Тобто, і знову таки в Росії. Ну, там я і читаю, то вони на Литву планують, то вони на Польщу планують, то ще на щось вони планують. Тобто, відносно України вже як країну перспективну Росія точно не розглядає, і якби вже вирішення цього питання йде дійсно відкритим. Але повного припинення війни, ну, я не, не дам вам сто відсотків гарантії, так як говорять, що от закінчиться. Це дуже важко закінчити. Проте вже будуть якісь результати. Саме в Україні будуть результати щодо цієї війни і будуть результати суттєві. А от у Росії є моменти, є моменти, ну я б хотіла Росію дивитись окремо, але це невід'ємна частина, невід'ємна частина України, в тому числі Курська область, то, звісно, що я вам скажу так, що, можливо, будуть торги, щоб повернути назад Курську область і привести до тих територій, які були мінімум у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто всі домовляються, всі шукають вихід, бо дійсно в Росії крах, у нас то хоч Європа якимось чином підтримає, так дуже тяжко, збільшились податки, збільшились платежі, ну, можливо, не в усіх регіонах, але вони збільшились. Але тут є момент, що якби оця конфліктна ситуація, вона переходить і зі сторони зі сторони України на іншу територію. І тут випадає, от я так думаю, що це наша була багата, стала бідна, а ось у мене Росія стоїть, так? То є територія російська, де іде, скоріше за всього, молоді, тут іде як громадянська війна. Розумієте, десь буде інша війна. Можливо, на спалахи, знаєте, такі спалахи воєнні на іншій території, оскільки випав король мечей, зараз я вам його знову покажу, ось він, то, звісно, оскільки випав король мечей, то я так підозрюю, що це може бути не європейська країна, бо не випала та карта для Європи, а саме спалахи на іншій території. Я так думаю, що вже дуже багато незадоволених людей в Росії, і є нюанс, що якби війна сама по собі, вона перекинеться на територію Росії. Вже вона перекинулась, вона є в Курській області. Але тут є моменти, що на новій території, а Росія дуже велика, і сам Путін казав, що чотириста, чотириста спірних територій у Росії. Тобто маєте на увазі, що якби є моменти, що вірогідність того, що можливі, ну не зовсім може громадянська війна, як доказала практика, довела практика, то росіяни, можливо, на такі речі, які є у нас і в інших країнах, не здатні, вони якось не більш згуртовані, а питання у тому, що країна дуже велика, а населення її дуже маленьке. І вже багато є такої інформації, що там насправді не сто сорок мільйонів, а вісімдесят. Ну, можливо, зараз вже і вісімдесят багато мігрувало в інші країни. І попри таку велику країну, що вона найбільша країна світу і хоче збільшуватись і збільшуватись за рахунок інших країн. Втім, Росія не має великого населення. Є старі люди, там погана медицина, там не має такої медицини, знаєте, що як в Ізраїлі, наприклад. Тобто медицина там не дуже добра, і виходить, що населення зменшується, зменшується і зменшується. Проблема тут демографічна дійсно існує, саме тому, можливо, вони ось примушують там народжувати, збільшити населення. Ну, знову таки, к чисті росіяни європоїдного типу, їх не стільки там багато, там же ж різні є, живуть національні меншини, і якби я не, не знаю, як цікавить, чи їх кількість цікавить, чи їх якість цікавить. І так, Дивимось далі. Це не нова ситуація, випадає карта смерті, нова колода, карта суда і карта суду, то, звісно, тут виходить, що потрібно вирішити проблеми, бо це двостороння колода, і стоять люди перед судом, а не після його, після ось стоять. Тобто виходить така ситуація, що люди повинні вирішувати проблему. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік проблема закінчення війни буде вирішуватись. Але чи вона буде вирішена? Зараз ми глянемо. Ну, поки що в дві тисячі двадцять п'ятому році на сто відсотків, на сто відсотків, що прямо сто відсотків не, не буде, не даю я такої гарантії, що в дві тисячі двадцять п'ятому році все абсолютно закінчиться. В дві тисячі двадцять п'ятому році вирішиться дуже багато нагальних питань. Дуже багато. Це не буде швидко, так як ми хочемо, але ці питання дійсно будуть вирішуватись. Конфлікти будуть вирішуватись, прийматимуться закони. Буде, звісно, в Україні чистка продовжуватиметься влади, чистка у суспільстві. Звісно, почистити всіх дуже важко і мало зацікавлених людей, втім, ганяють потихеньку корупцію, не настільки, як нам хотілося, але продовження цієї історії триває. І так, дивимось далі. Так, ще, ще, ще дуже ба-, дуже багато повинно пройти, ще не всі домовленості, не всі закони і не всі зацікавлені на сто відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, що закінчиться війна. А чи вона закінчиться до дві тисячі двадцять п'ятого року кінця року, не початку, а кінця, бо прийде Трамп. І, звісно, скоріше за всього, що, що скажуть, те і буде робити, і якби дуже багато є зацікавлених сторін у цій війні, війні в Україні, то до кінця року, я вам зараз скажу, ця болюча ситуація ще на Сході, на Сході нічого не буде вирішено. А Схід він великий і багато з нас живе на Сході, так от ще на сто відсотків, на сто відсотків будуть багато змін, але на сто відсотків не буде вирішено. Ще є моменти, що, скоріш за все, все-таки Так, в майбутньому, в майбутньому буде допомога. І, звісно, під нашими прапорами є багато людей воює, всі це знають, і це не є секретом, і будуть додаватись війська. Це все реально. І, можливо, не так у відкритій формі, не так офіційно, бо якби це непроста ситуація, і багато є моментів, що не треба знати. Втім, допомога буде воєнізована і, скоріш за всього, що допомога у живій силі. Тобто не те, що допомога, а все-таки інтернаціональні війська, вони цілком можливі бути в Україні, але не таким, знаєте, чином, що от з прапорами. Це все буде під українським стягом. дві тисячі двадцять шостий рік ми забіжимо. Чи можливе вирішення конфлікту в дві тисячі двадцять шостому році? Бачите, дуже важка ситуація, то готуйтесь, що, готуйтесь, що це не буде так швидко, так, як ми того хочемо. І так, що я вам під, скажу, що, звісно, вирішення буде великих питань, багато питань, але ця війна, війна в Україні, воєнний конфлікт в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році на сто відсотків вирішитись не буде і не може, тому що багато так і говорять, що це більш як дуже схоже на Третю світову війну вже, і війни тривають вони досить довго. То, звісно, дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас буде великим роком, великим кроком, але, але не на сто відсотків вирішення конфлікту. Можливо, можливо, давайте глянемо ще одну колоду. Можливо, ми, звісно, як знаєте, чи буде припинення вогню? Давайте запитаємо в карт, чи буде припинення вогню. І так, дивимося, чи буде припинення вогню. Стоять питання, карти всі на майбутнє. За припинення вогню, скоріш за всього, буде домовленість проводитися туди далі, близько до літа, осінь, а можливо затягне в зиму. То, звичайно, можу я сто відсотків помилитись, і це закінчиться навесні або там взиму ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але кубки, вони свідчать більше про літо.
І про багато є невирішених ситуацій, тобто перевернутих карт. Шукатиметься вихід з положення. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це пошук виходу з положення, це пошук компромісів, пошук вирішення конфлікту, оскільки вже в Росії, скоріше за всього, буде дуже багато незадоволених, і Росію ми будемо дивитися іншим відео. Втім, оці країни, вони отак між собою пов'язані із-за великої, за того, що у когось вирішили чужі долі, так можна сказати, то дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік вирішення нагальних питань, рік намагання вирішення конфліктів, рік намагання вирішень припинення цьому вогню. Якщо в дві тисячі двадцять четвертому році про припинення вогню мова не йшла, то в дві тисячі двадцять п'ятому питання стоятиме отак, ребром. Тобто, щоб ви розуміли, ситуація йде таким чином, що якби тут гроші замішані і всі хочуть грошей. Близько до літа можна щось говорити і туди затягне в осінь, в зиму. Втім, конфлікт буде шукати дуже важко. Вирішити конфлікт, і мир буде шукати, буде шукати всім країнам в вирішенні конфлікту в Україні дуже важко. Дуже важко. Всі хочуть миру, ну, хоча б припинення війни, щоб закінчилось. Випадає карта смерті, але все-таки є момент, що карта дурака, ось вона перевернута. Тобто ситуація не нова і більше як вирішення питання йде. Вирішення, але не закінчення. От так. Тобто буде затягуватись там до літа, щось вирішуватиметься, чи зменшаться обстріли. Ну, ви знаєте як, тут іде, що можливо бути так, що, знаєте, всі хочуть завершити, але не знають як. Чи зменшаться обстріли, то можуть періодичні бути, тобто трішки зменшились, от ми думаємо, от притихло, тоді знову хоп, ну, тут жезлів, і знову великий обстріл.
Тобто Росія ще не готова, вона ще існує як країна, і існує як повноцінна країна, і ще існує в багатьох сферах як шеф, як десь головна, і має вплив на багато яких країн. Тобто вона є як одиниця, і ресурси в неї є. І може бути таке, що ніби, здається, на спад пішло, ніби щось домовилися, Росія знову десь обстріляла, знову десь порушила. Тобто ситуація виглядає таким чином, що щоб дуже такі, знаєте, затища, зменшення, знищення, будьте готові до того, що ми повинні боротися далі. Ми повинні боротися далі. Дуже багато зацікавлених сторін в цій ситуації. Так, тут ось є, є влада, ну не обов'язково, що вона наша. Є люди, які навіть, знаєте, одна сторона вже згодна, а інша ні, інша хоче продовження. Тобто конфлікт намагатимуться вирішувати, але до компромісів дійти дуже важко. Втім, можливе, втім, можливе за, за припинення. Якщо воно припиниться, то звісно, що по карті Колесо Фортуни це, звісно, вже само по собі має припинитися. Багато зацікавлених сторін вестимуть ці переговори, буде багато домовленостей, дуже багато домовленостей, домовленості навіть про припинення вогню. Втім, чи Росія виконуватиме ці домовленості, то тут випадає, я тільки спитала, що Росія може не виконати ці домовленості. Саме тому на сто відсотків закінчити цю війну ось і продовжиться знову. Знову ми будемо протистояти. Тобто майже домовилися, обстріляли, майже домовились, обстріляли, вирішили майже одну ситуацію, з'явилась інша ситуація. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік змія – це тварина дуже розумна, пройде дуже багато змін, звісно, в Україні. Пройде дуже багато, прийнято буде законів, вони приймаються завжди і часом болючі, а часом і ефективні ці закони. Приймуться закони, приймуться, будуть іти розмови про припинення, про вирішення, багато чого вирішиться, але буде таке, що Росія багато чого не дотримає. І навіть якщо буде складений документ, Росія запросто під час складання цих документів може порушувати свої обіцянки, не дотримувати свої обіцянки, бо вона існуватиме ще в дві тисячі двадцять п'ятому році як одиниця, як країна. І ще буде досить таки міцною країною Важко, так, у них буде багато проблем, але як одиниця вона існуватиме. І саме по цій причині, по цій причині є питання по тому, чи Росія дотримається. І дуже мала вірогідність, що вона дотримуватиметься того, що вона обіцяла. От навіть готуються документи, хоп, і великий обстріл, і якесь там місто постраждало і випустили. А ми вам нічого не обіцяли, ще ж документи не зроблені. Тобто ситуація виглядає таким чином, що я хочу вам побажати, щоб ви всі були мужні, багато чого вирішиться, як вирішується щороку. Ну, надіємось на краще, надіємось в перемогу, в віру. Втім, де тримаємо хвіст пістолетом, а ніс за вітром і живемо далі. Бережемо себе, бережемо один одного. Любимо, цінуємо. Всіх вас вітаю з Новим роком. Цьом-цьом побачимось. Слава Україні!